Моє блюдо готове, хай трішки підхолоне. Будемо смакувати. 250 мл тепленької води додаємо трішки солі, гарну таку дрібку. Так, чайну ложечку цукру. І 25 г дріжджів. І це все гарненько розчинимо у водичці. Тепер просіємо 200 г муки. І це все гарнесенько перемішаємо, з дріжджами, з сількою, з цукром, з водою. Ну і тепер окремо у мисці, беремо 200 г фаршу. У мене одна гарна цибулина стерла її на тертушку. І солим першим засмакуємо, ну, готуємо таку начинку, як на звичайні біляшики. Це все гарне вимішуємо. Ну, мені одною рукою незручно, вимішаю. Тепер готовий фарш. Переносимо, викидаємо, переміщаємо його сюди до тіста і гарнесенько все перемішуємо. Ось, мені. Коротше, мішаємо. Ось таке тістечко вийшло і залишаємо його мінімум на півгодинки. Я накрию миску харчовою плівкою, хай воно трошки підійде. Півгодинки минуло, тістечко наше, ну, як ви бачите, піднялося. От зараз підемо жарити ліниві біляшики. Накладаємо наші біляшики ложечкою. Так, ще не зовсім нагрілася олійка, але вже наче й нагрілася. Господь. Трохи через камеру. Ну, коротше говоря, ви мене все зрозуміло. Буду жарити на середньому вогні і під закритою кришкою. Перевертаються вони прекрасно і знову накриваю кришечкою. Викладаю на паперовий рушничок, вони такі м'якесенькі. Ух, кесенькі. Ну, спробуємо може гаряче.